Мова піде про найдавніше місто в історії людства, точніше, одне з двох можливих найдавніших міст. Про одне з таких, Чатал-Гююк, уже є відео на цьому каналі. Сьогодні мова піде про іншого претендента – Єрихон. Хто читав Старий Завіт, у того Єрихон асоціюється з Ісусом Навином, який завоював його. Тобто і Біблія, і археологія сходяться на тому, що місто Єрихон існувало на території Палестини задовго до появи Ізраїльсько-Юдейського царства. Але питання, наскільки задовго? Датою початку біблійної археології як окремої історичної галузі вважається 1868 рік. Батьком цієї галузі вважається Чарльз Воррен. Це археолог і водночас поліцейський, неймовірна рідкість для історичної науки. І що ж він знайшов? Правильно, той самий Єрихон він і знайшов, але настільки він давній, тоді ще не підозрювали. Те, що Єрихон давніший описаних подій в книзі Ісуса Навина, почали обговорювати ще в 1950-х роках. Тоді під керівництвом Кетрін Кеньйон було досліджено, що перші поселення в цьому місці датується раннім неолітом. Але поселення – це ще не місто, що дає можливість, скажімо, претендувати Єрихону на статус першого міста. Вежа, яка датується 8 століттям до нашої ери. І це співпадає з датуванням Чатал-Гююка. Деякі дослідники датують Єрихон межею 10-9 тисячоліть до нашої ери, що в такому випадку робить його найдавнішим і дещо змінює традиційний підхід до історичної періодизації. Але які ознаки міста були у давньому Єрихоні? По-перше, місто обгороджене стіною, що є найпершою ознакою міста у древній час. По-друге, вежа Єрихонська висотою біля 8 метрів. Є дві версії, чому збудували вежу. Оборона спостережна, типу на вежі були вартові, що дивилися, чи не наближається потенційний ворог. Є і версія астрономічно-релігійна. Можливо, вежа Вона і спостережний пункт, і місце для релігійних ритуалів, і місце для спостереження за зорями, і місце для офіційної промови перед громадою. Висота вежі близько 8 метрів, діаметр близько 9 метрів. Організація таких робіт була б неможливою без якогось централізованого керівництва. Але ознак явної майнової градації там не знайдено. Нащадки будівників Єрихонської вежі чомусь покинули місто в IV тисячолітті до нашої ери. Єрихон, описаний в Біблії, заново заселяють зовсім інші люди. А стіни Єрихону залишили нам 5000 років неписаної історії протоцивілізації, що приховує дуже багато таємниць.